Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття. Ми з вами вже стільки багато всього дізналися про підводний світ та його мешканців. Ми вже знаємо, які рибки живуть зграйками, а які живуть поодинці. Хто із риб є хижою, а хто із риб є мирною. І всього цього ми б не знали, аби не така цікава професія, як іхтіолог. Хто ж це такий іхтіолог? Зараз, малята, я вам детально розкажу, хто може працювати в цій професії та що саме можна досліджувати в цій професії. Це вчений, який вивчає будову тіла риби, особливості її росту, розвитку, більш детально вивчає її спосіб життя. Іхтіологом може працювати як і чоловік, так і жінка, але ця професія більш притаманна для чоловіків. Особливостями цієї професії є те, що іхтіолог багато часу проводить саме там, де місце проживання рибок, а також займається підводними спостереженнями. Саме з появою цієї професії людина може більш детальніше досліджувати морське дно за допомогою різної техніки, наприклад, такої як батискаф. Можна дізнатися про життєвий цикл тої чи іншої риби більш детальніший, а також про інші форми існування живих організмів на любій глибині в морі чи океані.